Слава Ісусу Христу! Гріх — це думки, почуття, слова або дії, котрі порушують Божі заповіді, Божі настанови та правила. Ці порушення призводять до поганих наслідків в житті людей. Наприклад, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, вискакуєте на зустрічну смугу або їдете на червоне світло, це обов'язково приведе до поганих наслідків. Як мінімум, у вас буде штраф, а як максимум, може, і смерть. Всі ці Божі настанови, правила, вони прописані в Біблії. І Біблія — це є інструкція для правильного життя. Благословінь усім. Амінь.